Це багатомільйонний автопарк Ерлінга Голанда. Нападник Манчестер Сіті має справжню колекцію люксових авто. Одна з останніх його придбань – це яскраво-жовтий кабріолет Ferrari вісімсот дванадцять Superfast, який здатен розганятися до триста сорока кілометрів на годину і оцінюється приблизно у триста вісімдесят тисяч євро. Не менш вражаюча покупка – ексклюзивний Bugatti Tourbillon, за який норвезький бомбардир виклав майже п'ять мільйонів. Це надзвичайно рідкісна модель. У світі випущено лише двісті п'ятдесят таких авто. У гаражі Голанда можна побачити і помаранчевий Porsche дев'ятсот одинадцять джі ті три вартістю майже двісті сорок тисяч євро, розкішний Mercedes A M G за понад три і два мільйони, а також стильний Ferrari Monza ес пі два, який обійшовся приблизно в один і шість мільйон. Серед менш спортивних, але не менш статусних машин Mercedes Maybach приблизно триста тисяч євро та елітний Rolls-Royce Cullinan понад триста п'ятдесят тисяч євро. Загальна вартість колекції суперзірки сягає дев'ять з половиною мільйони євро. Для розуміння, це чотириста сорок мільйонів гривень.